Облаську загальноосвітню школу першого ступеня закрили в минулому році. Спочатку йшла мова про повне її закриття і переведення учнів до початкових класів у Монастирецьку загальноосвітню школу, яка знаходиться від гірського села Облаз на відстані близько п'яти кілометрів. Проте це обурило місцевих, адже закривати у такому випадку школу не те, що недоцільно, а безглуздо.
Ця школа нам спрощує життя, бо нам дуже далеко ходити в школу долу. Туй, як у мене мала дитина, вона туй ходить у школу, так це вона взагалі туй нам добре.
До слова, відстань від Облазу до Монастирця суцільне бездоріжжя. Якщо три кілометри і можна проїхати на возі, а от решту два кілометри цей транспорт всюдихід не подолає. Йти треба через ліс вузькою стежкою. Батьки не хочуть пускати дітей до школи таким шляхом, то всі разом вирішили відстоювати право навчатися початківцям, як і раніше в Облазі. Дечого таки домоглися. Хоч початкову школу і закрили, проте запровадили тут індивідуальну форму навчання.
Було таке прийняте рішення оптимальне, щоб все-таки залишити індивідуальне навчання. Відділ освіти буде цю шко- буде орендувати приміщення, будуть працевлаштовані люди, ся встануть на роботі. Завідуюча вже з школи і не буде як завідуюча посаду, просто вчителька і техпрацівниця остається.
За таких умов погодилися рік тому сільські депутати Монастирця, до сільської ради якого і входить Облаз, ліквідувати облаську школу за відповідним клопотанням управління освіти Хустської ер де а. Індивідуальна форма навчання дозволила залишити початківців у рідному селі і зберегти приміщення школи.
Завдяки зборам громаді, які не, не згодні були, не згідні були діточок водити в село, бо, бо далеко і бездоріжжя. І на, нас залишили на місці, де ми орендуємо кімнату і вчимося індивідуально. У нас троє діточок, є дві дівчатка в третьому класі, одна тепер поступила першокласничка. Навчаються в одному приміщенні.
Мова йде всього про один клас, який знаходиться у приватному будинку. Районне управління освіти продовжило оренду приміщення, правда, за ціною одна гривня за місяць. Власниця ж будинку каже, що погодилась на такі гроші тільки через те, що сама перейнялася проблемою. До того ж, значно вплинуло на її рішення і її восьмирічна донька, одна з учениць ліквідованої початкової школи.
Я навчаюся тут у школі, у дру- третій клас буду ходити.
Інші діти шкільного віку, які проживають у області, починаючи з п'ятого класу і старші, десятками років вже таки змушені долати непросту відстань до Монастирця.
А, ти бабка.